Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У перенесеному матчі чотирнадцятого туру Рух приймав Чорноморець. На початку матчу команди обмінялися напівнагодами. До карної зони львів'ян намагався прорватися моряк Войтіховський, але його випад зупинили оборонці господарів. Натомість Таллес після перехоплення біля штрафного майданчика одеситів виконав невдалий простріл. А на двадцять п'ятій хвилині Чорноморець несподівано повів у рахунку. Це Кузик прорвався правим флангом атаки гостей і виконав простріл до воротарського. На його дальньому куті якраз чатував Юсов, який після серії рикошетів відправив м'яч у сітку. Прийти до тями Руху одесити можливості не дали. Натомість продовжили шукати шанси в атаці та подвоїли перевагу ще до перерви. На тридцять п'ятій хвилині Політило подав кутовий із правого флангу, а той же Юсов головою відправив м'яч у дев'ятку воріт львів'ян нуль два. Після перерви матч став цікавішим. Ось Соломон пробив із дистанції, але м'яч пролетів вище воріт моряків. Згодом перспективно пробив Таллес, Непогодов вчасно зреагував і відбив м'яч. У відповідь одесит Кузик приклався метрів із двадцяти, але сфера пролетіла далеко від створу воріт. А на шістдесят другій хвилині Рух відквитав один м'яч. Оборона Чорноморця дала збій під час стандарту. Після кутового м'яч відскочив на правий кут штрафного майданчика, звідки Руніч пробив з льоту прямісінько в дальній нижній кут. Гра трохи заспокоїлася, але через п'ятнадцять хвилин моряки могли зняти всі запитання щодо переможця двобою. Одеситам вдалася контратака чотири в три, але Політило перетягнув ковдру на себе, вирішив бити з лінії штрафного, лише рикошет і кутовий. Покарав Рух за цей момент на вісімдесят четвертій хвилині. На завершення атаки правим флангом Лях виконав простріл до карної зони гостей, а там Карабін без опіки влучно пробив в один дотик, два два у підсумку. Такий результат не задовольнив обидві команди. Рух залишився над зоною перехідних матчів, чотирнадцять очок, а Чорноморець на передостанній сходинці одинадцять пунктів. Лідером першості на зимову паузу пішов ес ка Дніпро один, тридцять п'ять очок, другий Шахтар тридцять очок, на третьому місці Динамо також тридцять очок, але динамівці зіграли на дві гри більше, ніж Шахтар.